Всім привіт, друзі! Я на рибалці, буду пробувати сьогодні упіймати хижака. Я став на якорь, але я поняв, що мене знесло нафіг. О, ну то таке діло. Зараз підберуся до бережка і буду пробувати щось та й ловити. І так, на цій ямі, я прямо на ямі нахожуся. Досить непогано було в прошлый раз. Я останній раз, коли я тут був, гарні щуки клювали. Тому, друзі, буду пробувати зараз ловити на силікон, на джиг на цій ямці. Тому давайте не будемо гаяти часу, бо часу не так уж і багато. Треба пробувати щось та й упіймати. Ну, поїхали. Гайлала. Прокидався я темненьким, результату особо не отримав. Тут, правда, вітер такий дує, що хай Бог милує. Зараз попробуємо на світлий колір. Може, зі світлим щось буде. Ось типа цього, який нас сьогодні хорошо давав щуці дрозда. Так, нарешті на ямці перва. Гепнула. І темний колір не захотіла, а от світлий, да. О, то це, мабуть, адекватна щука. Ще не хоче підніматися. О, а вона зараз уйде. Бо я тут, як завжди, за все зацепився. Опа, іди сюди. Опа. Є. Красота яка. Фух. Так, треба шпульку попустити обов'язково. Ну, перву хорошу щуку яма подарила. Тут уже щука відцепилася. У мене тут все, як завжди, все зацеплено, все, що можна і не можна. О. Так. Ага. Короче, її треба в лодку всунути. Ух, яка пастюка. Так, це радує. Оба. Є. Так.
Гуд. Перша є на цьому місці. Ну, яма дає про себе знати, це радує. Зараз ми побомбимо цю сторону, потім попробуємо побомбити другу сторону. Ну і подивимося, що до чого. І, до речі, прийшлося збільшуватися по вазі, бо тут вітер гораздо сильніший. Тому прийшлося додати вагу. Поставив 16 грам. Ну, 16 грам це так, на пределі. І де воно? Ух ти! Все, сход. Йолки-палки. Ні. Що, сидить? Чи це водоросля? Не зрозуміло поки що. Чи окушок, чи водоросля. Що це таке? А, водорослинка. Ну, в принципі, теж непогано. Так. Ну, поїхали далі ловити. Ах, пропустив. Оп. Ні, сидить. Короче, хто-то підсів. А ну, хто такий? А! <laughs> Йоперний театр. Оце воно, окунець. О, біжи. Нормально. Так, ну поїхали далі. Ну, перший раз то був не окунь. Може, якщо і окунь, то крупний був. Ну, коротше, роблю як. Прохожуся під берегом, потім все далі, далі і все більше до глибини буду підбиратися. О. Там я відчуваю, вдалі окушата сидять. О, ті ребят. Можливо, це і мирняк, а там хто його знає. Ну, початок. Опа, є. Підсіла. Так, подивимося, хто це у нас тут такий. І дивіться, я, виходить, стояв, кидав з тієї сторони, то результату зовсім ніякого не було. Тільки перейшов в іншу сторону, ближе до цієї, ну, як би сказати, до берега, і почав кидати проти вітру. А, водоросля. Ну, в принципі, теж непогано. Хоча перший раз таке, як її ударило. О, то з цієї сторони вже почався результат. А стояв десь отам приблизно. Ого, там стояв. Коротше, з'їли хвіст. Знову з'їли хвіст. Ну нічого, да, тут, звісно, трошечки некомфортно. Вітер такий, я вам скажу, серйозний.
Ну, поїхали далі ловити все рівно. Коротше, тут такий вітрюган, я вам скажу, жорсткий достаточно. О, я відчуваю, ударчики йдуть, но непонятно, чи то може мирняк стоїть, чи то окунь, со щукою тугіше трохи. Коротше, ну якісь рухи постійно відчуваю, але далі поки що не можу зайти. От, що я думаю? Я думаю, зараз, мабуть, спущуся трошки ниже по течії. О, та попробую в другій ямі, на другому повороті поджигувати. А потім знову повернуся сюди, стану та попробую ще раз тут. Оце було цікаво, це щуча така крепка подача була. Ну, бачите, не всік. Це дуже цікаво було. Коротше, все, зацеп. Так як чувство. Ні, отцепився. Чи обірвався? Обірвався. Називається лінь матушка. До приманки пливсти. Точку хорошо взяв собі. Нічого, зараз зв'яжусь, та щось друге поставлю. Короче, на лодке он проплыли, сейчас буду кататься по волнам, як на море. О, пошла. Головне не упасти. Ну, короче, я не знаю, чому так. Ну, темний щось не хоче взагалі сьогодні працювати. Чисто от этот такий пісочний колір. О. <clears throat> Чисто один силікончик, один колір працює та й все. А інші чомусь не хотять. Тому зараз знімаю я черніку з оранжевим низом, кидаю її та беру ось цю рибку. От. Короче, мелкий-мелкий, но який не який, но взяв. <laughs> Йолі-палі. А, саму покльовочку забув зняти, камера була вимкнута. І дивіться, один тот самий колір працює. Блін, як її відкрити? Ротик її треба відкрити, бо розірве мені силікончик. Ну, це за сьогодні, мабуть, сама маленька. Оп, є, ось ця приманочка відпрацювала, подарила отакого щукана. Ну, давай, родной. Біжи. Оп, пішов. Є, отлично. Ще один копілочку. Коротше, щось в мене тут нервів не вистачає з цими водорослями. Гарне місце, але і дерев'я затоплені лежать, все як полагається. Але, щось не те. Тому я звідси Погнав. Зараз витягнемо якорь. Оба. І погнав я на іншу точечку. Короче, бур'янчик. Ні, це не бур'янчик, це окушок. Ніфіга себе. А я то думав, що бур'янчик. Короче, тут обитає мелкий окушок. Ото він мене і задрачить, і хвости об'їдає. От засранець мелкий. От так от. А я-то подумав, що вже бур'янчик витягнув, думаю, зараз буду двигатися. Ну, якщо окушок є, рядом стоїть мелкий, то десь повинна ж і бути щука. Не бува такого, щоб окунь стоїть, а щуки рядом немає. Повинна бути і щука поруч. Короче, знову хтось мене схопив. Ну тут, короче, о, опять. Ну тут я вам скажу, це окунь тут довбе, от чувствую, окушок. О, да, окушок невеличкий. Я, чесно кажучи, розраховував на цій ямі упіймати гарну щуку. Ну, хоч би не гарну, але досить таки часті покльовки я розраховував. А виходить по факту одні окунята, ну, одна щука, дві щуки, там трошки далі в ямі. Ну, що це таке, дивіться. Ну, це треш какой-то. Ну, зато, я вам скажу, приємно окушата. На мікруху тут би, якщо поігратися, то було б дуже цікаво. О, я думаю, на мікруху тут можна було б задоволення отримати уйма. Скільки раз ще прокидався на яму. Виходжу з ями, відчуваю окушок, окушок, окушок. От, а щуки щось і нема. Таке відчуття, що взагалі крім окуня в ямі нікого немає. От одні окуня клюють. Ну, це з цього треба робити виводи, що щуки в ямах ще немає. Тому треба її шукати в інших місцях. Тому, друзі, оце виматуюсь і пливу я на берег. Короче, як бачите, скудненький улов на ямі. Дві щучки, що більш-менш адекватні, а то все остальне мелочь і окуня. Ну що ж, друзі, ось я закінчив риболовлю свою на ямі. На ямі я очікував зовсім другого результату. Але отримав те, що отримав. От, одні окуня та і невеликі щуки. Хоча я думав, що на цій ямці буде те, що треба. А там хто його зна. Ну, в принципі, на цьому і все. От, цікавого більш нічого немає. О, зараз поїдемо займатися другими справами, але це вже зовсім друга історія. Тому, друзі, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. І не забуваємо пальці вверх ставити. Пока.